Так, вітаю глядачів на каналі. Хочу поділитись своїм досвідом. Я вже е, третій раз купляю риболовну катушку на Aliepress. І це не Цуріноя якась там за двадцять баксів чи за тридцять. Це дайви. Е, дві з них Caldia, одна була Exceller. Е, Exceller, якщо коштує там сто доларів, то в Києві, наприклад, daiwa коштує більше двохсот до-, daiwa Caldia коштує більше двохсот доларів. Значить, зараз приїхала Caldia чотирьохтисячна ел те-шна, ну, вже сучасна. Задача була зібрати палку. У мене така кидюча гарна палка два сімдесят п'ять, два сімдесят чотири довжиною. Із старої серії Bonax, такі з великими кільцями, легенький, там з кастингом до двадцяти п'яти грам, якщо не помиляюсь. Хочу зібрати снасть таку гарну кидючу на далеко на викиді на окуня або на жереха. Давайте подивимось, що приїхало. Зразу скажу, є такий момент трошки стрьомний, якби гроші не малі, ти їх платиш і сидиш, чекаєш, чи приїде катушка. Значить, третій раз купляю, дві перші приїхали, все було чудово. Справжні дайви, справжні калдії, без підйобки, без нічого, все було чудово. І я подивився на ціни в Києві і зрозумів, що прийдеться пошукати на Aliepress. Тому що київські ціни, це треба печінку або почку продати на органи, щоб купити собі катушку. Е, тут ціна питання щось понад сто тридцять доларів вийшло, сто тридцять шість, по-моєму, якщо не помиляюсь. Але це Caldia, яка в Києві, повторюю, коштує більше двохсот доларів. І так, daiwa caldia чотири тисячі ес сі. ел те-шна серія. Перед відео я не відчиняв, якщо бачите, я різав плівки, все було ціле. Так, в комплекті, ну, зазвичай велика, велика-велика схема, як її мити, розбирати, чистити. Це привілегія дайви. Daiwa це робить дуже досконало. Сама катуха, ручка, оба мішечок для ручки, для катухи. Ну, такий. Краще, ніж нічого, але не такий, як би хотілося. Ладно, зараз не про це. Давайте сама катуха. Да, це, це чотирьохтисячна катушка, я вже бачу. Ну, таку ми й замовляли. Лінк на катуху я дам в описі. Може, хтось захоче ризикнути, повторити мій подвиг. Да, низькопрофільна шпуля. Давайте вкрутимо ручку.
Значить, у ел те-шної версії ручки вкручуються методом накручування. Ні, мабуть, такі, мабуть, такі. Різьба повинна бути ліва, да, все правильно. Ліва різьба, зворотня, щоб катуха працювала. Ось, дивіться. Бля, бомба. Daiwa Caldia чотири тисячі ес сі. Лінк на катуху дам в описі. Дякую всім за увагу. Приходьте на наш канал. Будемо ділитись цікавим і корисним. Зараз покажу, я під неї шнур купив. Шнур на ній буде нуль вісім. Хардкор нуль вісім такий різнокольоровий, він там такими йде серіями. На підмотку піде старий шнур, який у мене на Калдії стоїть на старій. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.